Прилетіли інопланетяни і забули мене забрати. Це я люблю. Монтаж. Я Тетяна Шведа, художниця, а ще я створюю ляльки. Запрошую вас у свій казковий світ. Профайлі. Кожна доросла людина, потрапляючи сюди, в цей музей, бачачи цю експозицію, відчуває себе знову маленькою дитиною. І від цього вона отримує задоволення і ендорфіни щастя. Тому я вважаю, що моя робота привносить якийсь вклад в кожну людину, в кожного мешканця нашого міста. Магія, чаклунство і мистецтво завжди були поряд з дня існування нашого Всесвіту. Так і зародилася ідея створення бабулек. Але ще попереду будуть і дідульки. Дуже я мріяла про майстерню, але зрозуміла, що вдома вона надає якоїсь більшої сили, того що вдома мене надихають і мої квіти, і мої тварини, три кішечки, які мені дуже в цьому допомагають, того що де б я не знаходилася, чи то в майстерні, чи то на кухні, чи то в кімнаті, вони як хвостики, маленькі пухнасті хвостики, вони завжди поруч зі мною. У мене і лещата, і молоток, і дрель. Це гравер. І цим гравером я відсверлюю своїм лялечкам дірочки в голові. <laughs> Для чого? Для того, щоб в них голова могла бути рухома в різних напрямках. Ну, в цих бабульок вони статичні, вони нерухомі, але у мене в проєкті є лялечка, яка буде Рухома, тобто будуарна лялька. Тому <laughs> тут є все. І стоматологічні інструменти, які я купую, до речі, в магазині для стоматологів. Я не знаю, як вони звуться, але я приходжу і кажу, мені треба от таке щось, щоб мені розглажувати. Тут вони мені пропонують безліч своїх інструментів, серед яких я обираю те, що потрібно. Починала з якихось дракончиків, гноміки, байдуже, зайчики. А потім я вирішила спробувати саме таких ляльок, наче живих, так? Але, ну, звісно ж, що вона не жива, але мені здається, що от з кожного якогось руху лялечка дивиться на вас по-різному. Можливо, вона може бути і доброю, а можливо, якщо ви розвернете з іншої сторони, вона може до вас якось засудливо, можливо, щось їй не буде подобатись. А, до речі, в ляльок є така <laughs> фішка, вони, якщо щось не подобається, ну ніяк ця лялька не виходить. Аж доки, от, можливо, починаєш ліпити дівчинку, вона не дівчинка, а того, що навіть потім ти не можеш поняти, хто це, да? Чи це, можливо, якийсь ангелочок буде, тобто безтілесне, можливо, якась постать чоловіча, можливо, якийсь дідулька, да? Не бабулька, от є таке. Бабулька – це вже є історія, сама історія, тобто вона прожила життя, стара людина, так? В неї є що розповісти глядачу. А навіть ось саме ця, це газдиня, ось в неї надружені руки, так? Вона важко трудиться, але вона отримує це задоволення того, що взагалі від життя. І кожна ця зморшечка, вона відповідає за кожну прожиту мить свого життя.
Замовляють різні люди. Тобто комусь, можливо, потрібно в інтер'єр, в якийсь ресторан чи кафе, чи хтось собі в будинок. Ну і, звісно ж, хочеться, щоб лялька попала в хороші руки. Ну, ви знаєте, мені ще не траплялися люди, які з поганою душою, з недобрим серцем прийшли і сказали, от я хочу цю ляльку. Ні. Я дивилася, як люди спостерігала зі сторони, як взагалі люди цікавляться моєю творчістю. Тобто приходить людина, і я бачу, <laughs> в неї посмішка з'являється, вона починає обходити з різних сторін цю ляльку, і вже тоді починає цікавитися ціною, якщо їй потрібно. Одного разу я прийшла зі школи, це був, мені здається, 6 клас. Папа був розлючений, тому що моя учоба з'їхала, і викинув всі мої ляльки. То був такий стрес, то був шок. Але з часом я таки прийшла знов до цих ляльок. Тепер в мене в шафі речі, які допомагають для створення ляльок. І граюся я і дотепер. Це дуже сумна історія, тому що папу розбив інсульт у нього. І він не міг навіть ложки тримати. Тобто він дуже, дуже жвавий. Він просто настільки впав духом. А його батько, він плів кошики, ну як в селах. І саме мені чогось захотілося якось допомогти батькові, саме розвити знов ці рухи, відновити. Йому рекомендували вправи якісь м'ячами, там, процедури. Я запропонувала йому сплести мені кошика. Він каже, ну ти що, який кошик? Я не можу ложку взяти. Але я кажу, ну хто мені допоможе? Ну, будь ласка, де я таке куплю? І от він почав якось пробувати. Ви знаєте, дуже багато було сплетено цих кошиків. Вони були всі, звісно, криві, косі. Тобто, ну, не такі, як зараз. І ми були на фестивалях, саме вже з татом, він продавав свої кошики. Були фестивалі Вінарфест. Я брала його з собою на ярмарок, і ось він там був як майстер цих кошиків.
Приходить одна жіночка і каже: знаєте, ваші сніговички, вони дуже на вас схожі. Я кажу, такі же ж пухнасті, великі. Вона каже, ні, вони всі посміхаються.